Операція «Увага! Спецсигнал» під такою назвою вінницькі даївці розпочали перевірку знань правил дорожнього руху у водіїв. Наш репортер Вадим Потатуєв разом з працівниками управління ДАІ їхав у автобусі без позначок ДАІ. Попереду рухалась швидка. Усі разом спостерігали за тим, як учасники дорожнього руху реагують на карету швидкої.
За декілька хвилин працівники Державтоінспекції області розпочнуть операцію «Спецсигнал». Вони перевірятимуть, як вінницькі водії дотримуються правил дорожнього руху. За декілька хвилин після початку операції «Спецсигнал» зупинили водія, який не поступився дорогою швидкій допомозі.
Поясню, чому я його не виконав. Тому що це призвело до е, спричинення аварійної ситуації. Могло привести. Ну, я вирішив, що буде е, безпечніше проїхати це місце і зупинитися далі.
Після проведення роз'яснювальної роботи даївці відпустили водія. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».